Далі будемо говорити про ситуацію на фронті і про перспективу контрнаступу. Також, може, зачіпимо цю тему. У нашій студії особливий гість Віктор Біщук, наш колега від е, Слава Україні!
Героям слава! Дуже радий вас бачити. І нарешті не через екран скайпу чи зуму, а безпосередньо в студії. Це неймовірні відчуття і враження.
І ми тебе раді бачити. Ну, ми тебе представили як журналіста. Знаєш чому?
Знаю.
Бо ми не знаємо, як далі представляти.
У мене...
Колишній військовослужбовець, майбутній е, резервіст. Поясни ситуацію.
Я підозрюю, що вже станом на зараз, на вечір п'ятниці, я вже військовослужбовець запасу.
Угу.
Цей, зараз це якраз цей процес відбувається, коли я вже подав документи в центр комплектування, і я, мабуть, вже є зареєстрований як військовослужбовець запасу.
Більше ніж рік ти прослужив.
Так, з двадцять п'ятого лютого минулого року.
З чим пов'язане твоє рішення повернутися?
До речі, я тут мушу дещо доповнити. Окрім того, що більше року, рік і два місяці, якщо не помиляюся, я прослужив. Сьогодні, рівно сьогодні, рівно рік, як наша бригада, сто третя бригада територіальної оборони, виїхала в зону ведення бойових дій в Донецьку область. Тому це також річниця. Я не впевнений, що це святкова річниця, але от десь така календарна дата. Рівно рік.
Ну так, і тут треба зазначити, що цей рік, який відслужили, провели, власне, в зоні бойових дій увесь цей рік.
Так, так.
Підготувавшись до того, два місяці тривало це все. Добре, з чим пов'язана ситуація, що ти тепер тут?
Е- Пов'язано з тим, що я є щасливим батьком трьох неповнолітніх дітей. Законодавство дає таку можливість цим людям претендувати на звільнення з військової служби. Крім того, от, власне, ця обставина спонукала, ну, зараз так сталося, що я повинен бути більше вдома, приділяти увагу своїм дітям. І, знаєш, я вже так десь говорю, Ірино, що моє перебування далі на Сході, а не поруч зі своєю сім'єю, це вже було б не, ну, обов'язком чи героїзмом, це би було б вже егоїзмом. Моя сім'я зараз більше мене потребувала вдома. Тому я прийняв таке рішення, звернувся з проханням до командира бригади. Командир мене підтримав, поставився з розумінням, і ось я тут.
Ми бачили,
А колеги як відреагували?
Ну, я не хочу сказати, що з заздрістю, напевно, з радістю. Більшість з них говорила про те, що вони щиро тішаться за мене.
Ну, але, напевно, будуть шкодувати, що...
Ну, я надію, я сподіваюся, що так.
ми бачили ці відео останнє ще перед твоїм рішенням вже повернутися до Львова, коли найменший син спілкується з тобою через фото і постійно кличе тато, тато. Нагадаю глядачам, скільки було найменшому, коли ти приступив до служби?
Е, півтора року. Півтора року.
І я пам'ятаю, коли ти розповідав, як ти приїхав у першу відпустку, менше, близько року було.
Даруй трошки менше, майже десь близько року, близько року.
І коли ти в першу відпустку приїхав, не будучи вдома півроку, то він тебе навіть не впізнав.
Він не впізнав, він так лякався, ховався за маму. Мені треба було порядку чотирьох-п'яти днів поряд з ним для того, щоб він вже почав визнавати, що я маю право бути десь тут поруч. І це, ну, ми, ну, уявіть собі, що коли я їхав, він ще не вмів розмовляти. Зараз він вже щебече так, що і в його лексиконі з'являється слово «тато» тепер вже.
Клас. В...
Так, ну тут буде справа тепер за інше. Ми, до речі, сьогодні про це говорили. Це про адаптацію до мирного життя. Як зараз себе відчуваєш після року, проведеного на найгарячіших ділянках фронту? Так, ну, розуміємо, так називати найгарячіші ділянки фронту теж не дуже правильно, бої йдуть по всій лінії фронту. Тобто з фронту додому, до Львова, мирного тилу. Як себе відчуваєш зараз і чи є якийсь дискомфорт?
Ну, мені я, чесно кажучи, для себе, я ще до, до, для себе е, до кінця не склав звіт, що я вже вдома, що мені завтра не треба буде прокидатися о сьомій чи о шостій ранку, що не потрібно буде одягати піксель. Це десь таке... Е, <laughs> Так, так, це дуже правильно.
Але наряд по кухні вже виписали.
Це таке, от я ще до кінця собі не дав звіт в тому, що я от, ну це дуже дивно, виглядати в вікно квартири і бачити перед собою вогні великого міста, чи виходити на вулицю і бачити з собою людей не в пікселі, умовно кажучи, чи е, чути е, звук бензопили десь поруч, і в мене зразу такий, а, це десь дрон летить, треба дивитися, треба ховатися. Чи гучні звуки, вибухи, треба розуміти, що вихід, прихід від нас до нас, от, от це справді є.
Категорія така.
І справді це є, і ну, мені було, напевно, легше, тому що я кожного дня спілкувався з дружиною, спілкувався з своїми дітьми, і я розумів, куди я приїжджаю, і для мене це от повернення в сім'ю для мене пройшло дуже гармонійно. Але все одно оця орієнтація на вулиці, це, ну, потрібен пройти, повинен пройти час для того, щоб це усвідомити до кінця.
А скільки разів ти за, ну, у першу ніч е, прокидався?
Жодного. Жодного. Я заснув і не прокинувся. І от, от лише цієї ночі я прокинувся від сирени.
Сирен.
Чому? Тому що там, де ми є, сирен немає. І насправді найбільш дискомфортно, що я тут відчував, що я чув і під час відпустки, і зараз, це звук повітряної тривоги. Тому що це найбільш гнітюче, найбільш таке тривожне, що я чув за останній рік.
Бо цього немає там.
Справді. Так.
Е, я чому питаю? Бо ми сьогодні спілкувалися ще одним нашим колегою Валерієм Шашком, який зараз лікується у шпиталі після поранення. І він каже, що він прокидається часто вночі від снів, як він вбиває росіян, бо настільки люта ненависть до ворога. Саме тому було зумовлене моє питання. Але мене ще одна деталь цікавить. Кожна людина, яка довго не, не буває удома, не
Дорога Ірино, я мушу прокоментувати. Я не вважаю, що це є підставою для того, щоб прокидатися, не продовжувати сон.
<laughs> Ми передамо Валерію, нехай не хвилюється, хай працює посилено.
Це нормально, це нормально.
Хай п'є снодійне і вбиває
Це нормально.
Ненависть до ворога – це нормально.
їх всіх.
І це психологи, до речі, також підтверджують. Щодо повернення, ще одне питання. Коли людина довго не буває вдома, в неї є якісь певні ритуали, коли вона повертається там після піврічної відпустки або піврічного неперебування. Що ти першого робив?
Я випив кави.
Крім того, що цілував дітей, Олену і...
Так, звісно, я це розумію, це само собою. Я випив кави. У мене вдома така е, традиційна, звична кавоварка, гейзерна, велика.
Угу.
Е, смак кави з неї безподібний. Він переслідував мене весь рік, поки я був на Сході. Я навіть купив подібну і завіз туди, але все одно це не то. І першим ділом, коли ще всі спали, я заварив собі міцної львівської кави і випив каву, дивлячись в вікно. І я так уже перший зрозуміння того, що я вдома, воно прийшло.
Угу.
Я такий суто галичанин, львів'янин. Повернувся, випив каву. От.
Та так просто, все так просто.
Обійняв, обійняв жінку і випив каву.
І на телеканал «Перший західний» прийшов. Це теж традиційно, бо тут друга родина також є.
Так, звісно. Так.
Е, давай ми трохи відійдемо, вже зрозуміли, та, про повернення. Обов'язково ще колись поговоримо про цю соціалізацію, бо дуже важливе питання, коли військові повертаються із фронту до цивільного життя. Е, щодо ситуації на фронті, що там зараз відбувається?
І, можливо, та в ретроспективі того року, як воно, можливо, змінювалося, так, по відчуттю внутрішньому.
А, час від часу ми виходили з вами в ефір по скайпу, і дуже багато речей я не міг говорити для того, щоб не піддавати загрозі життя моїх побратимів, не відкривати, не розкривати дислокацій, способи ведення військових дій і так далі, так далі. І я розумію, що я не маю, хоча юридично я не є військовослужбовцем, але я розумію, що я не маю і сьогодні, і зараз права говорити до кінця цього. Єдине, що можу сказати, що е, почастішали так звані кон- випадки контрбатарейної боротьби, е, артилерійські дуелі, обстріли, е, штурми малими групами військовослужбовців Російської Федерації наших позицій. Це є. По тому, що ми чуємо з тої сторони, вони всерйоз хвилюються, переживають і бояться нашого контрнаступу. Причому це доходить до таких якихось напівістеричних, напівпанічних випадків, коли вони пишуть, що ось там під Куп'янськом, між Куп'янськом і Вовчанськом формується великий броне сталевий кулак, який буде штурмувати там наші позиції. Через там кілька годин пише, під Кремінною З С У зосередили п'ять чи сім новостворених штурмових бригад, потрібно термінову артилерію. Потім пишуть, що між Сватовим і ще одним населеним пунктом прорив. Тобто, от якщо ви пам'ятаєте, оцю десь приблизно така атмосфера, як у нас була перед двадцять четвертим лютого, коли ми всі чекали, де ж, де ж вони нападуть, що буде, от приблизно так само почувають себе Росіяни і військовослужбовці, військові росіяни, це не військовослужбовці, це військові злочинці, це так правильніше було би їх називати, але приблизно так вони себе почувають. Що не виключає того, що вони дуже професійно ведуть контрбатарейну боротьбу, не виключає того, що вони дуже активно застосовують радіорозвідку, РЕБ, радіоелектронну боротьбу, активно застосовують безпілотники. Почастішали випадки, коли пролітають над нами орлани, ланцети. Мені от товариші нещодавно скидали відео про те, як над ними пролітав шахед, але прямував десь далі туди на позиції. Тобто вони е, чекають нашого наступу і активізуються таким чином. Тобто не штурмом, не такими м'ясними штурмами, як це є в Бахмуті, так, або е, під Вугледаром, а більш професійно, більш на дистанційно, на відстані артобстрілами.
Угу.
Це, це десь так.
Ну, але, як то кажуть, очікування свята завжди гірше за саме свято, і тому така моральна давка теж на руку, бо і моральний дух повинен бути не на висоті у них перед тим, як українці підуть у наступ.
Звичайно. От один, один з побічних наслідків цієї, ну, перегріву ситуації з контрнаступом, вже і в нас ми можемо це говорити, про те, що от наступаємо, наступаємо, наступаємо. Один з небагатьох позитивних наслідків є в тому, що ми довели росіян до такого вже панічного настрою, коли вони чекають з кожної діри, з кожного ВОПу, з кожного міста, от зараз укри почнуть наступати на леопардах, прикриваючись хаймарсами.
Угу. Ну, вони, очевидно, сьогодні дуже уважно стежили за прес-конференцією Резнікова, бо він там говорив про контрнаступ. Ми, як, власне, перед розмовою з тобою давали. Місце і дати ніхто, звичайно ж, не називає, Генеральний штаб ухвалить рішення, але ми активно готуємося, і вся техніка теж вже готується, і екіпажі навчилися, чекають вже своєї місії на фронті.
Якщо би наш ефір почули би якісь російські спецслужбісти, то я можу лише підтвердити, так, ми готові, ми активно готуємося, і наша, наш удар буде несподіваним і надзвичайно руйнівним.
В заяві Резнікова була ще сьогодні одна цікава деталь. Він розповів про доручення Зеленського Залужному про те, щоб відправляти на фронт, на передові позиції воєнкомів, а на їхнє місце призначати натомість поранених бійців, які можуть впоратися з цією роботою. Як ти ставишся до такої ідеї?
Я буду намагатися, відповідаючи на це питання, бути достатньо коректним і дипломатичним, так? Оскільки я вже не військовослужбовець, я мушу...
Угу.
Я думаю, що така ідея має швидше медійні наслідки чи політичні наслідки, аніж якісь практичні. Роботу центрів комплектування потрібно покращувати. Це потрібно робити системно. А ось такі дії, давайте ми цього відправимо на фронт, а замість нього когось іншого поставимо, я не думаю, що це буде мати якихось практичних наслідків. Ця проблема є.
Але президент Зеленський відреагував на неї у своєму звичному медійному, назвемо це так, медійному стилі. Я не вважаю, що це буде мати корисні практичні наслідки. Це виключно заява заради заяви.
Думаю, що воно і не мало системного характеру до цього моменту, тому що розуміємо, що в деяких арміях НАТО і арміях світу так система і будується. Людина, яка отримала поранення і захищала свою країну в певних операціях, не викидається за борт системи, лишається в системі, але знаходить своє місце у тилових структурах, у діловодстві і у воєнкоматах. Якщо ця система наразі діяла таким чином, то це може навіть сприйматися воєнкомами як покарання. Так? Тобто це те, що ми кажемо там, ой, він себе погано поводить на вулиці, треба його відправити на фронт, отам його навчать. А на фронті вони не кличуть таких, і, і чи потрібні їм там такі люди?
Це, звичайно, це насправді була в нас така хвиля, що от гвалтівник, давайте його під Бахмут в окопи. Насправді для військовослужбовців, які зараз під Бахмутом в окопах, або під Кремінною, або під Сватовом, або під будь-яким іншим, будь-де на фронті, це надзвичайно образливо чути, що от сприймають Збройні Сили України як виправну колонію для якихось неповнолітніх злочинців. Насправді зараз на Сході перебувають найкращі з нас, кращі з нас. І прирівнювати до них якихось негідників, ну це щонайменше підло.
Ну і в першу чергу ти повинен довіряти своїм товаришам там, як самому собі, а коли відправляють таких людей, довіри до них немає, а там кожна секунда
Безумовно, так. Так. Це такий собі рудимент ще радянської системи, коли в армію найбільш недолугих відправляли в армію, а найбільш недолугих з армії, з бойових підрозділів направляли в штрафбат або в стройбат.
відправив в штрафбат. Стройбат.
Так. У нас немає, до речі, ні першого, ні другого зараз.
Угу. Е, в нас буквально три хвилини і філософське питання. Два. Е, одне буде на тридцять секунд, це вже в кінці, а це що філософське трошки довше.
І ви мені даєте на них всього, на відповідь всього три хвилини.
Таба... Так, дві хвилини. Ти як навчений, навчена людина, яка повертається у журналістику, у ведення телеефірів, дуже добре маєш знати хронометраж. Тому, дивись, Табачник вчора став радником цього запорізького пана, який окупований.
Окупа- окупаційної влади частини Запорізької області.
Абсолютно правильно. Ми побачили, на що здатні ті, хто колись був при владі в Україні, кому ми дозволили стати владою. На твою думку, ми за час оцих року і кількох місяців зрозуміли, що такого допускати більше не можна, як суспільство?
Я зрозумів. Ви зрозуміли? Я думаю, також.
Ми зрозуміли.
Але судячи з останніх соціологічних опитувань, вони дуже епізодично з'являються, що більшість нашого суспільства, мабуть, не усвідомила цього, на жаль.
Угу. На тридцять секунд питання, що ти збираєшся робити у найближчий місяць?
Відпочивати.
А після?
Відпочивати разом з сім'єю.
А щодо професійних обов'язків?
Е, знаєш, Ярино, тут не вийде на двадцять секунд. Е, За цей, за минулий, за минулий рік, за минулий рік я відівчився планувати далі, аніж на два-три дні наперед.
Доведеться Святославу Драбчуку почекати.
Так само і зараз. От я чекав, я чекав, от я дочекаюся звільнення, приїзду додому і подивимося, що буде далі. Тому подивимося, що буде далі.
Угу. Ми тобі дякуємо за те, що ти прийшов. Сподіваємося, у цій студії зустрітися вже незабаром, як мінімум місяць часу мине, а там вже і не за горами інші плани професійні.
А там вже і контрнаступ.
А там і контрнаступ, який доведеться пояснювати фахово з екранів телевізора. Тому Віктор Біщук вже військовослужбовець резерву станом на запасу на цей час.
Так, запасу.